Доброго ранку! Ніжна, як янгол, і підступна, як диявол, можна сказати про орган, без якого неможливо уявити нормальний обмін речовин, повноцінне перетравлення харчових інгредієнтів і навіть саме життя людини – це підшлункова залоза. Як її зберегти – наш сюжет сьогодні. Захворювання, яке супроводжується запаленням залози з порушенням її функції, називається панкреатитом. Розрізняють гостру та хронічну форми. Поява сильного болю в верхніх відділах живота, нудота, блювання, озноб, підвищення температури, порушення стулу – це основні симптоми панкреатиту. Основні фактори, які можуть викликати розвиток панкреатиту – це стреси, зловживання алкоголем, палінням, переїдання, вплив бактерій, вірусів, паразитів, це токсична дія лікарських препаратів, наявність захворювань шлунково-кишкового тракту. Отже, фактори профілактики панкреатиту – це раціональне харчування, відмова від шкідливих звичок, побільше позитивних емоцій і вчасне лікування наявних захворювань. При хронічному панкреатиті поза загостренням приймати їжу слід 4-5 разів на день невеличкими порціями, надавати перевагу стравам у відвареному, запеченому вигляді та на пару. Виключають жирне, смажене, копчене, мариноване, консервоване, алкоголь та бобові. Через надмірну кількість клітковини значно обмежують свіжі овочі та фрукти, а також зелень через надмірну кількість щавелевої кислоти. Із напоїв обираємо неміцний чай, компоти, а від соків фреш краще відмовитись. Запам'ятайте, виникнення проблем з підшлунковою залозою – це дуже небезпечно. Вчасне звернення до лікаря попередить виникнення ускладнень та збереже вам здоров'я.